Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви прийдете на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього нашли. Несли, несли з чужого поля та Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як хилились, і знову шкуру дерете. З братів незрячих гречкою сів, і правди сонце дозріва на німецькій землі не чужій. Притеся знов, якби ж взяв дідами краденого добра, б тоді залишилось би сиротою святими горами Дніпро.